Так, друзі, ось о. Я купив отакого ось жука Майбах один і три дюйма. І бачите, хто на нього взяв. Так, друзі, всім доброго дня. Виїхав на вечір з дружиною покидати спінінг і розловити нові приманки від компанії FishUp. Значить, що це за приманки? Показую. Ось такі ось о жучки. Називається Майбах, Майбаг один і три дюйма. Видно? В різних кольорах у мене. Ось такий, отакий і темненький. Почнемо, мабуть, з темненьких. Їх йдуть по п'ять штук в упаковочці, стоїть щось там сто п'ятнадцять гривень. Ну, коротше, взяв я їх спеціально для головля, а там подивимося, може окунь, може щука його полюбе. Тому починаємо. А на що? На верхній чи на нижній? Це у нас окунець гарнючий. На верхній. Танта спрацювала. Жука за- захватив. Жука захватив, друзі. Ось такий ось мемель.
А ну підожди, фоточку зроблю.
Давай, давай.
Стой.
Так, друзі, ось о. Я купив отакого ось жука Майбах один і три дюйма. І бачите, хто на нього взяв. Ось така ось о свинка, грам триста. Ну, давайте заважимо.
Де мої тут ваги були десь? Ось все. Зараз заважимо і відпустимо. Так. Да, я тебе акуратно зроблю, не бойся. Так, нуль. Ну, це менше, ніж на прошлих рибалках, двісті п'ятдесят п'ять грам. Так, все заважив. Ще раз показую вам приманочку. Ось такий ось хрущик умовив нам нашу торпеду. І що, поїхали? Давай, пока. Так, а ось і другий. Взяв, короче, приманку на голов... на головня, а клюють окуня. Так, висвободив я оцього пузатерика. Іди. Пока. Ну, бачите, Майбах працює. Майбах, Мерседес Майбах. Таку оснасточку зв'язав навмисне для цієї приманки, щоб на отводному була, свободно плавала. Там воздух всередині якийсь, пустота. За що цього він не тоне, а плаває на поверхні. Так, ну що, колір, е, як він називається? Green Pumpkin Brown, Red and Purple у нас відпрацював сьогодні по окуню. Голавля не знайшов. Будемо гратися трохи з кольорами. Ось такі ось о, жуки майські, хрущі. Зараз поставимо зелений. Зелений — це Motor Oil. Ось так ось виглядає він. Вонючі такі, фу. FishUp, звісно, запахом цим славиться. Ось так морду пробиваєш і всередині така пустота. Ось о. Зараз буде йти моторне мастило в ход. Так, і останній колір Watermelon Brown Black. Короче, зовсім чорні, чорно-коричневі.
Без всяких цяточок, без всяких добавочок. Ось такий ось. Зовсім чорно-зелений, не зелений, чорно-коричневий. Чорно-коричневий. Зараз ще спробуємо декілька закидів. Звабився у нас матрос. Іде сюди. Майбах рулить. Сьогодні рулить по, по окунцям. Ось такий ось, бачите? Пока. Ну, коротше, головльовий приманка летить, до речі, класно. Дивіться, на двох грамах під той берег нічого делать, летить. Так, друзі, ну що, game over. Складуємося. Що вам сказати, приманочки робочі. Спрацювали сьогодні. Два кольори темних. Моторне мастило не працювало. А ось ці, а ось ці два кольори спрацювали. Моторка ні. Поки. Ну як спрацювали? Не по тій рибі. Ми розраховували на головня. Трохи треба інший монтаж. Коротше, будемо практикувати ще. Я не бачив, як наловити на, на ці приманки ні в кого. Будемо практикувати, будемо пробувати. Ще раз нагадую, ось. Отака новиночка. Всім, як завжди, завжди дякую за перегляди. Кому цікаво було, ставимо вподобаєчку. Коментарі напишете там. І так далі. Все, всім пока. Всім ні хвоста, ні луски. І слава Збройним силам. Пока.